Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, в нас сьогодні субота і підготовка до нашого свята почалася більш активно. Вже я вдома перемазала всі горішки, зробила торта, теж перемазала, залишилось тільки вже фруктами завтра там вкрасити. Зараз я їду з хлопцями вже до Наталки, везу там м'ясо, фрукти і будемо далі робити, що нам треба, готуватися до свята. Яке свято я вчора розказувала в прямому ефірі, а і зараз ще скажу, що це такий буде сюрприз для однієї з нашої родини, людини, чи однієї, чи, ну там побачите. Уже все розкажемо в неділю, тому що якщо та людина подивиться, і щоб не догадалася. <laughs> Тому так, їдемо готуватися. У нас сьогодні похмуро, холодно, серйозно холодно, я в лосінах, в носках, в такій сорочці. Хлопці мої в шортах і в кофтах, ну, знаєте, як діти. Ми вже приїхали і дивіться, яка смакота. Наталка робить суші бейк.
Суші. Да. Можна ще соус додати, може.
Зараз будемо пробувати.
Мало.
Ну що, подивіться на цю красу. Вже замаринували м'ясо з оцетом, приправи, вода, цибуля. І воно дуже-дуже смачне. Нічого не роби, Тимофій, просто занеси. Настільки добре, що як смажиться. Вже тут все майже поробили. Да, вже все таке, що олів'є, шуба зробили, шашлики замаринували. А, і йдемо зараз в бесідку, там прибирати, поносимо посуду, що треба, щоб на завтра вже було менше роботи. Ну що, ми в бесідці, подивіться на цього хлопця. Що? Щось із кошом, я йду, щось там несу і фермер малий грається.
А, він яєчка йде збирає.
А, да, яєчка йде збирати. Ей, <laughs> спеціально вже ж так іде. Так. Ну що, ми вже стола витерли файно. Тут а теж вже тумбочки попротирали. Знаєте, я кажу, говоримо з Наталкою, як буде вже загорожено, то не буде пилюки, вже не треба так буде терти, бігати там кожен раз. Вже не видно, тому що ми вже все витерли. Да, яке було? Була пилюка. В пилюці було, але мені подобається цей камінь, такий файний, крепкий.
І поприносили вже ці вазочки, і там посуд, яку будемо ставити їсти. Поставимо в тумбочки поки що. А завтра вже все накриємо. Ось так працюємо швиденько. Сьогодні... А, дивіться, ще перенесли цього столика, щоб для дітей теж поставимо десь чи тут, чи тут. А, дітям теж буде на стільчиках, кругом так файненько. Назбирав яєчок? Мала... Молодець. Курочка, да? Ось так. Сьогодні в нас а, п'ятдесят сім по Фаренгейту. А завтра має бути сімдесят один сімдесят два. То я думаю, це набагато буде тепліше, бо сьогодні холодно. Дивіться, в чому я, в чому. В носках, в лосінах, все як має бути. А завтра має бути тепло. Прийшли ми на город. Наталка рвала квіточки. В бесідку дивіться, дивіться, який гарний, який гарний букетик. Ой. <laughs> Нарвала такого. А я рвала щавель і помідорки. Ось так. Буде свіжий щавлевий борщик. Дома зварю. І помідорок ще взяла. І ось ці, дивіться, яка гарна, вже перецвітають. Але така краса. Вже тут якось.
Утепления нету.
А ми прийшли вже знов в бесідочку. Дивіться, поставили столика ось тут. Тут будуть діти. А, такого вже кругленького, щоб їм було скатертиною накриємо. Завтра у нас взагалі так буде класно святково. І зараз буде
Там на том столике стоять. Не знаю, как сделать, там закрыть.
ці вазочки, зараз будемо квітки ставити.
Потому что этот стол хочу украсить, и не будет где места для, для еды.
Красиві. Ну що, дивіться, яка в нас вийшла краса. Я скажу, в цій саме простіше нам було і саме гарніше. Ми переживали, що вона низька, широка.
Угу.
Няу, як гарно якраз. Пишний вийшов букетик. Так, а ось цю мусили обривати листя. І ось так вийшов. Такенький. Підливає. Пол... Не то, що підливаємо.
Давай наливаем.
Наливаємо воду, да? І буде це так зараз на столі. На столі стояти і буде красиво. Яку я красу держу.
Несем. Дивіться, яку я красу несу. Нарвали ще і будемо таке, там з лимончиками такенькі, і будемо виложувати. Ну, таке гарне, таке осінненьке, воно якесь таке яскраве, домашнє. Ну що, дивіться, дивіться, яку красу ми зробили. Це ось така посудинка була, вона з ручками йде. І воно так подобається мені. Таке хороше. Це повпихали, зараз ще водички налється і буде краса завтра. Вже сьогодні гарно. Їдемо додому, дивіться, тут яка краса, салюти. А сьогодні якесь там завершення якихось ігор, не знаю чого.
На я- якийсь праздник, може.
А того року теж таку пору було, пам'ятаю, були салюти. От серйозно, якраз десь в такі дні.
А де вони?
Зараз вже щось пропали.
А де? Завтра ще буде. Он йо.
Якраз тут.